Наймасштабніша з початку року пожежа сталася на Хортиці 17 серпня. Стовп диму звідти бачили у різних районах Запоріжжя. Вогонь охопив понад 4,5 гектари території. Гасили його рятувальники майже 12 годин, розповів заступник начальника ДСНС в області Дмитро Жолобов.
Було залучено 20 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 чоловік особового складу. Зараз слідчо-оперативна група з'ясовує, звідки взагалі пішло загоряння, бо там є і садівництво, і національний заповідник Хортиця. Причина з'ясована, але ще є 3 дні на встановлення саме винної особи. Штрафи на громадян від 3060 гривень до 21 420 гривень.
Дмитро Жолобов каже, щоранку територію над Хортицею обстежує безпілотник, аби вчасно виявити та загасити осередки займань. Адже в області зберігається найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Тільки з початку серпня на підконтрольних відкритих територіях сталося 287 пожеж на понад 114 гектарах.